Всім привіт! І сьогодні ми з вами йдемо в Lidl дивитися та порівнювати ціни на продукти в Словаччині. Пройдемося з вами по таких базових продуктах: хліб, крупи, овочі, фрукти, м'ясо, отаке. Хочете прикол розкажу, якась пані лишила машину заведену і пішла по дитину, коротше, до школи. Це жесть, вар'ятка. Та тут тако сів і поїхав, вікно ще й відкрите, уявіть. Ладно, якби воно було ще закрите, ну воно відкрите. Почнемо з фруктів. Яблука євро шістдесят дев'ять кілограм. Далі овочі. Огірки в нас зараз по акції за п'ятдесят центів. Помідорки п'ятсот грам по євро вісімдесят дев'ять. А черіки євро дев'ятнадцять, триста п'ятдесят грам. Перці п'ятсот грам два двадцять дев'ять. А пекінська капуста кілограм євро шістдесят дев'ять. Як бачимо, сьогодні дуже гарні знижки. А, ні. А проста капуста євро коштує. Цибулька два п'ятдесят була по знижці, вже нема, вже забрали. п'ять кілограм. Ого.
Так дешево. І два євро картопля два кілограми. І є цибуля по одному кілограму, один кілограм євро десять. А розважна то взагалі за кілограм п'ятдесят центів тільки. Морква в нас євро дев'ятнадцять кілограм, що упакована, що не упакована. А буряк євро дев'ятнадцять за кілограм. От хліб свіжовипечений. В середньому це десь євро. Євро, ну так, євро, євро, євро тридцять. Самий найдешевший чай це сімдесят дев'ять центів. Грибочки п'ятсот грам виходять євро дев'ятнадцять. Фарш один кілограм це коштує три вісімдесят дев'ять. Це свинячий. Сосиски два шістдесят дев'ять за кілограм. Це курячі. Ціла курка коштує чотири дев'ятнадцять за кілограм. А куряче філе вісім дев'яносто дев'ять теж за кілограм. Курячі стегна якраз по акції три євро за кілограм. А ляшки три вісімдесят дев'ять за кілограм. Сир дуже на гарній знижці два шістдесят дев'ять за чотириста грам. Майже розібрали. А двісті п'ятдесят грам це євро дев'яносто п'ять. А м'ясо таке свиняче, кілограм коштує три дев'яносто дев'ять, ну коротше чотири євро. А масло два п'ятдесят дев'ять, двісті п'ятдесят грам. Взяти самий найдешевший рис, це євро сорок вісім за кілограм. Їх тут є багато сортів різних. А макарони самі найдешевші, це шістдесят вісім центів. Отакі. Яйця тридцять штук сім євро, а десять штук самі найдешевші М-ка, це два сімдесят п'ять. Далі молоко сімдесят п'ять центів, є ще по дев'яносто п'ять. І далі йдемо борошно. Борошно вісімдесят дев'ять центів, п'ятдесят три. Тут є теж різне всяке. Ну, п'ятдесят три візьмемо, саме найдешевше. І олія. Олія це євро вісімдесят дев'ять. Ой, це цукор вісімдесят дев'ять центів. Не знімала сметану, бо подумають, якась дурна. Коротше, бо там ті е, працівники розкладають якраз. Сметана чотириста грам, євро п'ятдесят, а сир п'ятсот грам це три є... Ой, ні, два євро. Сіль в нас коштує сорок два цента за кілограм.
Ну от, показала вам продукти такі базові в Лідлі, в самому дешевому магазині, який тільки може бути в Словаччині. От, собі можете порівняти, скільки в Україні, яка ціна і яка ціна тут. От. Можливо, на другий тиждень підемо на закупи, і я вам трішки більше покажу, що ми накупляли, що нам вийшло, яка ціна, е, що там. Ну, коротше, <laughs> побачимо. Тому що нам вже теж треба поповнити трохи наш холодильник, бо вже майже нічого не залишилося. Я б не сказала, що тут, до речі, продукти дешевші, ніж в Україні. Мені, наоборот, здається, що дорожчі. Я трохи там стидалася знімати, всюди ходили ті е, продавці, коротше, розкладали <laughs> товар. Я як та дурочка з телефоном ходжу, знімаю. Ну, як я так скрито знімала, <laughs> щоб багато уваги не привертати, коротше. Ай, це жесть. Я не знаю, коли я наважусь. Не, не буду встидатися знімати всіх підряд. <laughs> Ладно, шутка. Не можна без дозволу знімати. Але що я зроблю? Я так старалася не знімати людей, суто товари, і так недовго, коротко. Сподіваюся, вам цікаво було. Я оце йду і думаю, чого мені подобається дивитися Вредні Лайф. Я ж вам не раз сказала, що я їх дивлюся. Е, мені дуже подобається цей блогер, ютуб-блогер. А все дуже просто, тому що, ну, вона заробляє багато, але, ну, вони поводяться як люди, реально. Вони не зазнаються, вони не показують того, що вони заробляють багато. Якось е, не ведуть себе так зверхньо. От, наприклад, е, е, є такі люди, я знаю, там, бачила неодноразово, що заробляють багато і просто, ну, так себе ведуть, якби, я не знаю, якби вони королі були. Вони є самі по собі дуже щирі. Мені подобається і Настя, і Катя, та як вони е, трішки старші від мене. І цей, і вони мені дуже імпонують. Я не знаю, мені прям, я з самого дитинства слідкую за них, за ними, і мені дуже подобається.
Абсолютно нормальне яблуко. Дивіться, розрізала. Хоп. Та там погнило зсередини. Цікаво, як так. Де легенька подряпина?
На руці.
Легенька подряпина, що так аж замотувати треба. Назар, що сталося?
Та легенько подряпина, що сталося?
Нормально? Прийшов вночі ще й каже, маленька подряпина. Нічого собі маленька, на півруки рука замотана. Наша сімейка без пригод не може. То я, <laughs> то тепер Назар. Каже, що так само, як я, розрубав, тільки трошки не так глибоко. Зараз подивимося, я грію плов. Дуже смачний получився, як завжди. Звісно, плов смачніший, коли його зразу їсти. Але зараз він так дуже смачний. Сьогодні випила вже цілу пляшку води. Навіть не за день, а за півдня. І хочу ще. То вже, значить, я доросла до того рівня, коли я вже хочу сама воду, а не цей, а не заставляю себе її пити. Це дуже класний показник. Робимо розпаковку. Я щось боюся дивитися.
Я врізав і ще й робив.
Та я бачу, що ти робив.
Але файненько.
Фу.
Не
Ну, не нормально так. Має ще дай процедури мої. Та над тою ляй, над умивальником.
Кусочок марлі, щоб я то файно так. Щоб файно пропиталося.
Багато не лий, бо то йод.
Ти налила, і воно було рідке, а ми почекаємо, поки воно не висохне. Тоді вже
Господи, господи, що ж?
серце файне біле було.
Що нам так везе? М? Тебе болить? Все, не, не руш, не тисни, щоб не. Ну так, шкірку підрізав.
Так зрізав.
Да. На, того замотану. Чи будеш ще той мазі мастив?
Ні.
На.
Хіба що можна так на, на ватку, не?
Що я знаю, може не треба. Що ти дивишся?
Зустріч е, словацького не президента, а прем'єр-міністра Роберта Фіцо з президентом Зеленським в Ужгороді на Україні, території України п'ятого вересня.
Угу. З словацьким перекладом.
Та словацьким перекладом. Та я розумію.
І що говорить?
Розказують. Зелен... Зараз якраз зараз дивлюся, розказують, що за Другу світову, що перший він той прем'єр Фіцо розказував, за що вони воювали, що москалі воювали проти фашистів, але Зеленський не перебігав, просто доповнює, що то все відбувалося на території України, йому нагадував, розумієш?
Угу.
І що велику участь брали українці, діди, баби, був голодомор і так далі, що ми несли ту велику ціну і зараз несемо. У нас зараз на території України, України вмирають українці, а не європейці.
Угу.
Але ми вмираємо за цілу Європу, щоб вони не пішли далі. Так йому пояснювати.
Угу. Понятно, ти в нас любиш новини. А я от цей ютубчик.
І за газ той говорить, що
Хто чим займається вечором.